Стрілянина в центрі Івано-Франківська. двадцятивосьмирічна жінка відкрила хаотичний вогонь довкола себе. На щастя, нікого не зачепила. Затримали її перехожі, просто вибили зброю з рук і покликали поліцію. Правоохоронцям вона пояснила, що намагалась захистити свого чоловіка. Того вдарив випадковий перехожий, почувши, як він називає місцевих бандерівцями і критикує нинішню владу. Подружня пара, мешканці Дніпра, перш ніж іти гуляти Івано-Франківськом, добряче посиділи в кафе. Зброя, з якої стріляла жінка – пістолет пневматичної дії «Флобер».
Великий спринтер на чернівецьких номерах, і вона почала в лобове йому стріляти, той спринтер зупинився. І коли ми підійшли до бусу, вона почала по нас стріляти. Ми сховались за бус, дочекались, коли вона пройде, оббігли ззаді. Ну, відповідно, її затримали, забрали пістолет і почали викликати поліцію.